Коли війною вся країна оповита, а в домівці стукає Різдво, я прошу мира, Бога в молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хрест узяли нести.
Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темні зимні у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі іроди лихії від ненависті казяться, корчаться, мов змії. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Бо у дітях України та всього народу.
Бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Україну, щоб мир увінчався.
Помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих, ні підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останній день старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий. Тримаймося, ми обов'язково переможемо. Христос!